Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. <laughs> Бачите, казака на казаку сидить горлиця. Цей пам'ятник ми шукали з Куманьком, коли перший раз приїхали. Знімали хату ось тут. І каже, козак стоїть біля дому. Бачите? Ні, не бачу, бачу якусь голову. Ми туди дивились. <clears throat> Ладно, спогади, спогади. Сьогодні останній день перебування на Полтавщині у Миргороді. Гарне місто. Дуже сподобалось. Бачите, рози ще квітнуть. Сьогодні 27 вересня 2024 року. П'ятниця. З чим вас усіх вітаю. У мене п'ятниця останній день відпустки. Нічого. Речі вже майже зібрані. Майже всі. В музеї так і не побував. Да. Дитину водили з класом. <clears throat> Може, ще колись приїдемо. Як я казав на російськомовному каналі. Тільки не в евакуацію, а просто відпочити. На Максику. А тут укриття було. Дитина в музичну школу, коли тут була, сюди водили в укриття, коли повітряна тривога. Ось відходи. Або відходи. Максику, туди тебе не треба, відходи. <clears throat> Зараз з річечкою прощаємось. Хорол. Ні, я ще піду. Водички цілющої поп'ю, коли ще доведеться. Ладно, як ніч пройшла? Та все як завжди. Тривога, а так. А так, дякуємо Богові. Все гаразд. Бачите, який сьогодні ранок такий хмурий. Дощик зривається. Малесенький. Але в дощ виїжджати гарна прикмета. Все, річечка. Ти нам подарувала багато незабутніх відчуттів. І купалися, і загоряли. Рибу. Все намагався, навіть вудки привіз, але <laughs> щось не зрослося. Ладно. Так, зі святом Воздвиження Хреста Господня. Усіх пляжик. Все, до побачення, Хорол. До побачення, Миргород. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарної п'ятниці вам. Пока.